Очільник області Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив: над Кіровоградщиною дуже неспокійна ніч і ранок з тривогами. Російський агресор продовжує нищити енергетику територій. Без аварійних відключень наразі не обійтись. Обмеження вкрай необхідні, щоб стабілізувати навантаження на мережі та дати можливість енергетикам якомога швидше відновити пошкоджену інфраструктуру. Жертвуємо багато чим, щоб вистояти і зберегти наявний потенціал. Жорстка економія електроенергії не відміняється. Від нас з вами також залежить, як триматиметься українська енергосистема. Через Кіровоградщину курсуватиме нічний потяг Краматорськ - Одеса. Квитки вже у продажу. Як повідомили у прес-службі Кіровоградської О В А, наразі на анонсований нічний рейс номер сто дев'яносто один сто дев'яносто два Краматорськ - Одеса можна придбати квитки у застосунку, чат-ботах на сайті Укрзалізниці та у квиткових касах. Поїзд відправлятиметься з Краматорська щоденно шостого листопада о п'ятнадцятій двадцять. Прибуття до Одеси о десятій п'ятдесят сім. Детальніше про розклад руху та години, коли він прибуватиме на станції, розташовані на Кіровоградщині, можна знайти на сайті Укрзалізниці. Про це пише Гречка. У Приютівській громаді встановили нові камери відеоспостереження. Раніше спеціалісти визначили точки найкращого огляду з мінімумом сліпих зон і розпочали монтувати десять камер спостереження. Відтак, ще три населені пункти тепер під цілодобовим наглядом. Зокрема, йдеться про Новоселівку, Андріївку та Костянтинівку. Також розширено наявну мережу системи відеоспостереження у Приютівці. Поліцейські офіцери громади мають доступ до всіх камер. Усі записи передаються до їх службового приміщення у режимі реального часу. Про це йдеться на сторінці Приютівської громади. Сергій Кузьменко привітав Богдана Колмакова з перемогою на чемпіонаті світу з паркуру. За підтримки міського голови олександрійський спортсмен Богдан Колмаков взяв участь у фіналі чемпіонату світу з паркуру, що відбувся в Японії. Він виборов золоту медаль, першим пройшовши трасу в дисципліні швидкість за двадцять п'ять цілих двадцять п'ять сотих секунд. Під час зустрічі Богдан подякував міському голові за підтримку, надану можливість брати участь у змаганнях світового рівня та символічно подарував сувенірну медаль, повідомляє прес-служба міської ради. Працівники та батьки мультипрофільного ліцею зібрали кошти у розмірі чотирнадцяти з половиною тисяч гривень та придбали каремати для наших захисників, які випускник закладу Олександр днями доправить на передову. Дякуємо кожному за участь у добрій справі. Разом до перемоги, зазначено на сторінці ліцею.
Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сто дев'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли дев'яносто вісім дорослих і одинадцять дітей. Один летальний випадок. Померла вісімдесятишестирічна жінка з Кропивницької тергромади.